На самій тимчасово існуючій Росії, на болотах, як, знаєте, як не розквітне бавовна, то стануться якісь стихійні лиха. Ну, там їх оцей же ж Всевишній, про якого говорить Алаудінов, карає за їхні терористичні дії. Отже, на російській Камчатці стався землетрус. Магнітуда коливань становила майже сім балів. Будинки росіян отримали пошкодження внаслідок цього землетрусу. Ну, звісно, що вони деякі були там зруйновані частково, і у самих будинках повипадали техніка і повідпадало все, що там могло якось бути розміщено. Епіцентр землетрусу розташований за сто вісім кілометрів від міста Петропавловськ-Камчатський, що є адміністративним центром Камчатського краю Росії. Кажуть люди, що такого не було давно. Вони, знаєте, намагалися якось рятуватися, виходити з своїх будинків або сховатися в безпечному місці, акцентує один із російських телеграм-каналів із посиланням на слова місцевих. Але, як говорять місцеві, не очікували вони такого, що ця негода може трапитися і у них. Але це ще не все, що було після цього землетрусу, тому що те, що він був магнітудою сім балів, це ще не все, бо біля берегів Камчатки зафіксували ще й серію афтершоків магнітудою майже чотири бали. Відповідна інформація з'явилась на сайті Камчатської філії геофізичної служби. І, як пишуть російські медіа, землетрус відчували жителі і інших міських округів, і інших регіонів, тому що це і справді був один типу із потужних землетрусів, який траплявся у їхньому регіоні за останні роки. А, ну і так само деякі російські ЗМІ повідомляють про те, що зараз нині загрози начебто цунамі, землетрусу, землетрусу немає, хоча, знову ж таки, писали про те, що це було неочікувано ні для кого, тобто навіть не фіксували, що це може статися найближчим часом. Але у ем че ес Росії говорять, що а, багато будинків отримали ушкодження, у тому числі навіть інфекційна лікарня, а, пологовий будинок, ну і двадцять багатоповерхівок. Ну, це дійсно теж, знаєте, значні руйнування, як би там не було. Але, за словами губернатора Камчатки, зараз низькою залишається ймовірність сильного підземного поштовху. Водночас відповідні рятувальні служби все рівно їдуть обстежувати будівлі, які були в зоні поштовхів, і говорять, що, можливо, все-таки може трапитися ще якийсь землетрус. За словами тих же російських журналістів, після землетрусу на Камчатці почалося ще й сильне вивердження вулкану. Ну, тобто, ви уявляєте, наскільки їх і справді зараз не любить погода. А вулкан на назву Шивелуч ось так почав після цього землетрусу діяти. Стовп попелу і диму виднівся на вісім кілометрів. Говорять, що він піднявся на вісім кілометрів, що підтверджують, в принципі, кадри, опубліковані в мережі.
Ну, а я ж додам, що Шивелуч – це найпівнічніший вулкан, який діє на території Камчатського півострова, і останнє його вивердження, виверження було одинадцятого квітня двадцять третього року, ну, тобто не так давно. При тому російські медіа і російські пропагандисти в ефірах телебачення свого про цей землетрус і про вивердження вулкану чомусь не говорять. Вони, знаєте, у них зараз одна тема – це Курська операція, і сказати, що вони начебто вибили звідти Збройні сили України, але от про цей землетрус і вулкан вони не згадують. Ну, а чому? Тому що їм же ж завжди було начхати на своїх людей. Тобто нам навіть не проводиться ніяка евакуація, а не пишуть про те, куди можуть зараз відселити цих місцевих. Ну, але нехай е, воно, знаєте, трапляється, і потім, коли вже і справді почнуть повністю руйнуватися будинки або е, цей вулкан буде діяти на місцевих, то, можливо, потім згадають якось однією хвилиною в своєму ефірі. А говорять, що вік цього вулкану шістдесят-сімдесят тисяч років. А він одни, один із найстаріших на Камчатці. Ну і він знаходиться у п'ятдесяти кілометрах від населеного пункту Ключі Усть-Камчатського району і чотириста п'ятдесят кілометрів від Петропавловська-Камчатського. Тому дійсно загроза є для цих округів і для цих регіонів. Але, друзі, поширюйте це відео, тому що росіяни нас дивляться і, можливо, вони дізнаються цю інформацію з наших каналів, бо на російських, як я вже говорила, про це нічого не повідомлять. Але їм потрібно рятуватися і потрібно евакуюватися. Ну, так само, як і на Курщині, бо, знову ж таки, як не природа покарає їх за те, що розпочали війну, то зроблять це Сили оборони України. А ми побажаємо їм успіху.